Мене звати Штефан, я маю 10 сотих коло хати і 2 гектари в полі. Я прийняв для себе рішення, що прийшов час знайти ту жінку, яка розділить зі мною не лише мої інтереси, але й свиню до свят. Тому я прийшов сюди. Настя. Що є? Ти корову доїти вмієш?
Так, умію.
Тоді тримай.
Дуже дякую за квітку.
<laughs> Іди, іди, що ти шкіруха така? Ірочка. Ходи давай. Пташечко моя, скажи, ти кров'янку любиш?
Люблю.
Відповідь правильна, на.
Дякую.
Для мене важливо, аби у нас були спільні інтереси, знаєш. Бо то в життю то все важливо, треба, аби то все файно грало, знаєш. Надя. Надійко, ти така нічого.
Ти теж.
Ти скажи мені, по 50 до вечері зі мною будеш?
Ну, я за здоровий спосіб життя, я не п'ю.
Ну то йди до сраки, ходи на вихід.
Дуже шкода. Він такий брутальний, знаєте. Я розраховувала на свіжинину, але, вочевидь, не буду їсти з ним. Нічого, така доля.